Шановні колеги, а ми продовжуємо практична частина тестові завдання. Клінічна задача номер тридцять один. Тестові питання. Модератори Середа Віталій Георгійович, Свиридова Наталія Константинівна, Парнікоза Тетяна Павлівна, Чередніченко Тетяна Валерівна, Сулік Роман Володимирович, Красова Владислава Семенівна, Овчиннікова Анастасія Станіславівна. Анамнез. Жінка сімдесяти двох років страждає на цукровий діабет другого типу протягом сімнадцяти років. І так, вже з анамнезу нам відомо стать, що це жінка, що вона похилого віку, сімдесят два роки, і вона страждає на цукровий діабет другого типу. А вказано скільки? Протягом сімнадцяти років. Далі із анамнезу нам відомо, що в останні два роки відзначалися часті стани гіперглікемії через нерегулярний прийом гіпоглікемічних препаратів. Далі із анамнезу відомо, що пацієнтка звернулася до сімейного лікаря зі скаргами на сильне свербіння та біль у правій стопі. Вже можна поміркувати, про що це може значити. При огляді суглоби стоп деформовані, більше праворуч, шкіра на стопах витончена, праворуч виразка діаметром два сантиметри. В неврологічному статусі при обстеженні виявлено, що ахілові рефлекси відсутні, колінні рефлекси дуже низькі, також є гіпестезія в ногах до середньої третини гомілки. Рефлекси на верхніх кінцівках знижено. Так ви можете згадати, поміркувати, про що значать дані, які виявлені лікарем в неврологічному статусі. Тематика гіпестезії дуже часто зустрічається. Також вам відомо, що ахілові рефлекси відсутні та колінні дуже низькі, гіпестезія в ногах до середньої третини гомілки і рефлекси на верхніх кінцівках також знижені. Йдемо далі. Перше завдання. Поставте синдромальний та топічний діагноз. І варіанти вашої відповіді. Перше. Множинне ураження нервів нижніх кінцівок. Другий варіант. Множинне ураження корінців. Третє. Ураження спинномозкових ганглів. І так, згадайте, які скарги має пацієнтка, що виявлено в неврологічному статусі об'єктивно.
І надайте правильну відповідь. Варіанти вашої відповіді. Перше. Множинне ураження нервів нижніх кінцівок. Другий варіант – множинне ураження корінців. Та третій варіант – ураження спинномозкових гангліїв. І ми переходимо до вірної відповіді. Вірна відповідь перша – множинне ураження нервів нижніх кінцівок. І наступне друге завдання – поставте клінічний діагноз. І так, ви вже знаєте, який топічний діагноз, так? Я думаю, вже можна з легкістю поставити клінічний, звертаючи увагу на те, який топічний множинне ураження нервів нижніх кінцівок, поставте клінічний діагноз. І варіанти вашої відповіді. Перший варіант – діабетична полінейропатія з переважним ураженням нижніх кінцівок, моторно-сенсорно-вегетативно, діабетична стопа. Другий варіант – гостра, запальна, демієлінізуюча полінейропатія, синдром Гієна-Барре. І третій варіант – полінейропатія при екзогенній інтоксикації, сенсорно-моторно-вегетативно. Так, враховуючи дані анамнезу, скарги, об'єктивний огляд, також вже вам відомий топічний діагноз, враховуючи всі ці дані, я думаю, ви з легкістю можете запропонувати вашу відповідь. І я нагадую, що перший варіант – це діабетична полінейропатія з переважним ураженням нижніх кінцівок, моторно-сенсорно-вегетативна, діабетична стопа. Другий варіант – це гостра, запальна, демієлінізуюча полінейропатія, синдром Гієна-Барре. І третій варіант – це полінейропатія при екзогенній інтоксикації, сенсорно-моторно-вегетативна. І вірна відповідь перша – це діабетична полінейропатія з переважним ураженням нижніх кінцівок, моторно-сенсорно-вегетативна, діабетична стопа. Я думаю, що враховуючи анамнез хворої, що було вказано, що хвора хворіє на цукровий діабет другого типу, що хворіє вже сімнадцять років, на дані неврологічного статусу, ви з легкістю можете поставити цей діагноз, такий як діабетична полінейропатія з переважним ураженням нижніх кінцівок, моторно, сенсорно, вегетативна. В даному випадку діабетична стопа.
Йдемо далі. Наступне завдання. Запропонуйте план обстеження. Ну, вірно, щоб призначити лікування, необхідно підтвердити наш діагноз і варіанти вашої відповіді. Перший варіант – біохімічний аналіз крові, У З Д печінки, підшлункової залози, електронейроміографія. Другий варіант – дослідження цереброспінальної рідини, клінічний аналіз крові, дослідження рівня електролітів, печінкові проби та електронейроміографія. І третій варіант – клінічний та біохімічний аналіз крові, аналіз сечі та добові коливання глюкози визначити, а також електронейроміографія. І так, ну, вам дається три варіанти відповіді. Ну, звісно, якщо це полінейропатія, я думаю, всі знають, що обов'язково необхідно призначати електронейроміографію. А що стосується інших варіантів, вже подумайте, бо електронейроміографія є в кожному варіанті, але вони досить різні. І так, перший варіант – біохімічний аналіз крові, У З Д печінки, підшлункової залози, електронейроміографія. Другий варіант – дослідження цереброспінальної рідини, клінічний аналіз крові, дослідження рівня електролітів, печінкові проби, електронейроміографія. Та третій варіант – це клінічний та біохімічний аналіз крові, аналіз сечі, визначити добові коливання глюкози та електронейроміографія. І я надаю вірну відповідь. Вірна відповідь третя. Клінічний та біохімічний аналіз крові, аналіз сечі, добові коливання глюкози визначити та електронейроміографія. Ну, звісно, хворим з цукровим діабетом обов'язково ті, що в стадії декомпенсації, щоб, по-перше, визначити загальний стан, так, необхідно зробити клінічний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, щоб визначитися з тим, яка діяльність печінки, нирок. Також обов'язково призначається аналіз сечі, подивитися, чи є там білок, цукор, так, визначити кількість, добові коливання глюкози, звісно, це є дуже важливим, а також електронейроміографія, ну, звісно, для підтвердження вашого діагнозу полінейропатії.
Йдемо далі. Наступне завдання – чи потрібні консультації будь-яких фахівців? І так, враховуючи а, діагноз хворої, ваші варіанти відповіді. Перший варіант. Так, необхідна консультація ендокринолога. Другий варіант – консультація ендокринолога та хірурга. І третій варіант – необхідності у додаткових консультаціях немає. І так, враховуючи а, вже те, що ви знаєте, анамнез хворої, а, враховуючи діагноз, який ви поставили, як ви вважаєте, чи потребує а, пацієнтка додаткових консультацій? Перший варіант – консультація ендокринолога, другий варіант – консультація ендокринолога та хірурга, та третій варіант – необхідності у додаткових консультаціях немає. І вірна відповідь – друга – консультація ендокринолога та хірурга. Йдемо далі. Наступне завдання. Запропонуйте план лікування, які немедикаментозні методи лікування можуть бути використані. І так, варіант вашої відповіді. Перший – це підтримка нормального рівня глюкози крові, продукти, що інактивують вільні радикали, активуючи альтернативні метаболічні шляхи, альфа-ліпоєва кислота, дезагреганти, вітаміни групи В, Е, ацетил-L-карнітин, корекція больового синдрому, призначення антидепресантів та антиконвульсантів, корекція вегетативної дисфункції і немедикаментозні методи лікування – це фізіотерапевтичне лікування, ел еф ка та ортопедичні заходи. Другий варіант – призначення бенфотіаміну, це жиророзчинне похідне тіаміну, або комбінований препарат можна призначити вітамінів групи В, мільгама, наприклад, і препарати, що покращують нервово-м'язову провідність, такі як прозерин, калімін, нейромідин. І так, лікування є дуже важливим моментом у визначенні діагноз, при визначенні діагнозу, так? І ваші варіанти відповіді. Перший варіант, все ж таки, це підтримка нормального рівня глюкози крові, продукти, що інактивують вільні радикали, активуючи альтернативні метаболічні шляхи, альфа-ліпоєва кислота, дезагреганти, вітаміни групи В, Е, ацетил-L-карнітин, корекція больового синдрому призначенням антидепресантів та антиконвульсантів, також корекція вегетативної дисфункції і немедикаментозні методи лікування, фізіотерапевтичне лікування, ел еф ка та ортопедичні заходи.
І другий варіант – призначення бенфотіаміну, це жиророзчинне похідне тіаміну або комбінований препарат вітамінів групи Б мільгама, та препарати, що покращують нервово-м'язову провідність, такі як прозерин, калімін та нейромідин. І вірна відповідь перша. А саме, це підтримка нормального рівня глюкози крові, ну, звісно, це і дуже важливо. Продукти, що інактивують вільні радикали та активуючі альтернативні метаболічні шляхи, призначення альфа-ліпоєвої кислоти таким хворим. Також важливим є призначення дезагрегантів, вітамінів групи В, Б один, Б шість, Е, ацетил-L-карнітин, корекція больового синдрому, призначаються антидепресанти, антиконвульсанти, також корекція вегетативної дисфункції і немедикаментозні методи лікування – це фізіотерапевтичне лікування, Л Ф К та ортопедичні заходи. І наступне завдання – запропонуйте профілактичні заходи. Я вважаю, що це також дуже важливо. І варіанти вашої відповіді. Перше – це обмеження рухового режиму на період інтенсивного больового синдрому, при стиханні больового синдрому розширення рухової активності з включенням вправ, направлених на постізометричну релаксацію. Другий варіант – підвищення комплаєнсу для лікування, корекція дієти та ортопедичне взуття. Так, варіанти різні. Необхідно, нагадую, запропонувати профілактичні заходи таким хворим, так? І варіанти вашої відповіді. Це обмеження рухового режиму на період інтенсивного больового синдрому, при стиханні больового синдрому, розширення рухової активності з включенням вправ, які направлені на постізометричну релаксацію. Та другий варіант – це підвищення комплаєнсу для лікування, корекція дієти та ортопедичне взуття. Ну, подумайте, обміркуйте, яка відповідь є найбільш вірною. І вірна відповідь друга. Це підвищення комплаєнсу для лікування, корекція дієти та ортопедичне взуття. Я дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що представлена мною інформація була актуальною, цікавою для вас. А зараз я передаю слово наступному доповідачу.